Псевдонім у Трампа Краснов, так? Відбулося знайомство Комітетом державної безпеки особисте з Трампом у 1987 році, і він був завербований. Мій колега сказав, який псевдонім у Трампа. Краснов, так? Я вам скажу. Псевдоніми таємним агентам Комітет державної безпеки давав не просто взяти щось з потолка. Це завжди, як правило, обумовлювалося із психологією, психотипом, поведінкою, характером, професією самого об'єкта, якого вербували. Так от, чому саме Краснов, псевдонім, дали Трампу, от, щоб він був під таким псевдонімом? Прізвище слово Краснов має багато відтінків. Красавчик, красивий, красний, красава, прихожий мужчина. Ну, служба, Комітет державної безпеки настільки глибоко вивчив Трампа, його психологічний портрет, психотип, поведінки, характер, слабкі, сильні сторони, що і дав йому, а Трамп, будучи рудим, вважав себе неотразимим, дуже гарним чоловіком, що на нього, як бджоли на мед, липнуть усі гарні, красиві жінки. Враховано було й те, що Трамп проживав у готелі «Національ», який знаходиться рядом із площею, яка називається в Москві Красна площа. І оце от совокупності, от, і було вибрано, що Трампу присвоїли псевдонім Краснов. О, скажу одну річ, що з таким чином молодий рудий Дональд Трамп став таємним агентом КДБ СССР під псевдонімом Краснов. Додому Трамп повернувся переповнений почуттям величі і значимості, уже як повноцінний агент КДБ СССР. Краснов, нагадаю ще раз, щоб ви не забули, тому у контррозвідки Чехословаччини він був лише як конфіденційний агент, тобто особа, з якою таємно зустрічалися працівники спецслужб тієї чи іншої країни. І те, що мій колега, колишній офіцер 6-го управління КДБ СССР Альнур Мусаєв, який після розпаду Радянського Союзу був головою Комітету національної безпеки в Казахстані 1999-2001 роках, от, публічно підтвердив, що Трамп являється агентом КДБ під псевдонімом Краснов, я йому просто подякую як колезі за те, що він підтвердив мій висновок.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.